Доброго дня, діти! Сьогодні у нас з вами відбудеться екскурсія в природу для збору природнього матеріалу для наших майбутніх поробок. Багато чого можна зібрати прямо в себе вдома. Наприклад, можна зібрати осінні квіти, засушити їх під пресом, можливо, між сторінками старої книжки. Нову книжку можна цими квітами зіпсувати. Стара книжка, яка вже не потрібна, чудово підійде для цих цілей. Ось оце у нас айстра альпійська, дуже багато в неї квітів, які можуть бути використані для чудових аплікацій восени і взимку. Це агератум квітує. Він також дуже яскравий і при засушуванні частково збереже свій колір. Жовта хризантема, вона чудова, теж можна засушити. Діти, продовжує квітувати петунія, але при перших заморозках вона засохне. Ось іще кущі айстри альпійської, фіолетового та бордового кольору. Це квітує кущ хризантем бордового кольору. А це чудовий кущ айстри альпійської вересковидної. Бачите, це ампельна рослина, яку можна посадити у вазон, і вона буде осінню, коли вже інші квіти відцвітають, чудово прикрашати садок. А ще бачите, скільки на ній бджол, які збирають останній свій мед. Ось кущ сурфінії. Він теж буде цвісти лише до перших заморозків. Тут розкрились квіти шольції та календули. А це останні квіти дельфініуму. Він у цьому році квітує другий раз. Взагалі він квітує на початку літа, але в цьому році таке довге літо, що він вирішив ще раз заквітувати. А це чудові квіти жоржин. Це рожева, ось бордова. А це чудового такого помаранчевого кольору. Тепер ми підемо з вами до куща ліщини, щоб запастися горішками ліщини для наших поробок. Це кущ ліщини. Тут внизу мають бути стиглі ліщинові горіхи. Зараз ми трохи їх наберемо, їх можна використати для поробок як цілими, так і розлускавши і з'ївши ядро, а використавши для поробок лише їхню скаралупу. Ось ліщинові горіхи, які я знайшла. Їх можна буде використати в роботі. А тепер перейдемо до дерева, яке в нас теж росте на подвір'ї. Це дуб. Хоч він ще й молодий, але на ньому вже родять жолуді, які ми теж зберемо для поробок. Це і є наш дубок. Жолуді з нього вже обсипалися і лежать на землі.
Треба назбирати не лише самих жолудів, але і їхніх шляпок, тому що вони теж чудово виглядають і можуть бути використані в наших роботах. Ось жолуді, які я назбирала, діти. Ось є і шляпки їхні, і самі жолуді. Я збираю їх в целофановий пакетик, але в такому пакетику він годиться лише для збору. Зберігати в ньому не можна, тому що вони можуть заплісняти. Треба збирати в картонних коробочках або в полотняних мішечках. І для збору підходить така погода, як сьогодні. Суха і сонячна. Тому що якщо буде йти дощ, то тоді природній матеріал треба буде спеціально просушувати додатково, інакше він просто пропаде. Для поробок також чудово підходять шкаралупи волоського горіха, але його збирати ще зарано, він ще не скинув свої зелені шубки і його шкаралупи будуть грязні. Треба дочекатися, поки він дозріє. Я прийшла до дерева липи, яка влітку радувала своїм цвітом, але цвіт не весь обірвали, ті, хто любить липовий чай. Тепер можна її насіннячко зібрати і також використати для поробок. Діти, ось такі чудові маленькі кульки, які можуть бути використані в роботі з природним матеріалом. Діти, тут росте чудова кримська сосна, з якої можна зібрати шишки, з яких дуже добрі виходять поробки. Ось дивіться, які шишки я знайшла під цим деревом. Діти, зараз чудова пора, щоб в таку ясну погоду зібрати плоди каштанів. Ось скільки я набрала, діти, каштанів. Ми їх з вами використаємо для виготовлення об'ємних поробок з природних матеріалів. Також мені вдалося знайти декілька шишок ялинки. Ось вони такі. Діти, в цьому році яскраві осінні барви трохи забарилися. Уже початок жовтня, а продовжується літо. І листя на деревах ще не набули свого яскравого забарвлення. Але ось кущ калини вже радує своїм червоним листям. Таке листя теж можна зібрати для майбутніх поробок. Засушити так, як ми з вами це робили в минулому році.
Ось такі скарби я принесла додому. Я їх потім використаю для виготовлення поробок з природних матеріалів. Ваша задача, діти, також зібрати природні матеріали, які ви зможете знайти поблизу дому, зібрати їх і приготувати для поробок.